Мої вітання, шановні глядачі. Іду зараз в магазини. У нас сьогодні плюс 3 градуси і волога така погода, але безвітряна. Тому нормально, дихати приємно. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемося з вами вже вдома. І я вже вдома, була в Галі Балуваній, давненько там нічого не купувала. Купила ось такі млинці з солодким сиром. Тут 7 штучок в упаковці. Далі пельмені, свинина яловичина, велика упаковка така. І сирники, в морозилку буде запас. Сирники я звичайні беру, без шоколадних дропсів, без родзинок. Люблю просто звичайні. Так, і далі зараз це сховаю в морозилку і далі покажу покупочки за АТБ. Ось покупочки в АТБ. Клементини і тут два ківі невеличких. Напишу ціну і за те, і за те. А, до речі, клементини такі гарненькі, у нас з листочками привезли. Просто подивіться, як з картинки гарний. О, і ціни непогані, тому що в овочевих кіосках набагато дорожче коштують. Далі сирочки для сина, ось такі сиркова маса. Полюбляє він такі, я йому купую. Так, камера, сфокусуйся. Це злагода. Побачила ось такий ще сирок солодкий. Я так розумію, що це сиркова маса якась, 180 грамів, це білоцерківський. Спробую зараз з чаєм, якраз на сніданок буде. Сметана злагода, 15% жиру. Подорожчала, але все одно мені найзручніше ось таку упаковку купувати. Це вже готуюсь до Нового року. Купила згущене молоко вже відварене від своєї лінії. Буду робити вафельні тортики. Два барні синочку. Молочні на знижечках були. Ще докупила сосиски тигриня. Вони зберігаються аж до 30 грудня, тому нехай в холодильнику будуть про запас. Далі хліб. Вчора так сподобались бутерброди з таким хлібом, що залишилась тільки половинка. Купила іще одну хлібину, 600 грамів. Тут подивилась, скільки грамів. Ось таку рибку. Минтай охолоджений Норвен у нас зараз на знижках. Філе на шкірі. Буду смажити, але напевно, що вже завтра. Так, легко готувати. 15 хвилин в духовці або на грилі. Ну, я думаю, що я на пательні буду смажити в борошні. Так синочок найбільше любить. От, 400 грамів. Мені здається, що вигідна пропозиція, тому що подивилась філе хека, яке іде заморожене в глазурі, то там 280 гривень за кілограм, плюс ще водички буде десь третина. То якось дороговато.
І купила чіпси. Чіпстер зараз на знижках зі смаком сиру. І буде ось така акція. Не знаю, щось попадеться чи не попадеться, самі навіть дуже цікаво. Так, і це були усі покупки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!